Запитання. Чому ти так живеш? Ви думали над цим запитанням? Чому ви так живете, як живете? Ви знаєте, що у Бога є гарний план на ваше життя. Ви могли б жити набагато краще, ніж ви живете сьогодні. Повірте. Скажи людині, яка поруч, ти могла б жити краще. У Бога є план на твоє життя. А чому ти живеш так, як живеш сьогодні? Тому що зробив або зробила багато неправильних кроків. Вибор робили неправильно. Не були водимі Духом Святим, не були водимі Словом Божим. Тому ми і так і живемо з вами, друзі. А могли б жити набагато краще. Кожний окремо і всі в цілому. Українці могли б жити набагато краще, правда? У нас все є для того, щоб жити краще. І в твоєму особистому житті Бог дав тобі все, щоб ти жив краще, чим ти живеш сьогодні. І якщо ви будете ходити до церкви, молитися, читати Біблію, старатись виконувати Слово Боже. Ось перед нами сидить молодий хлопець. Гарний, красивий. В нього все життя попереду. Яке воно буде в нього?
Да.
Добрим чи поганим, благословенним, щасливим. Наскільки він буде успішним в житті? Від чого залежить?
Де він буде, що вибере?
Від кого залежить?
Від Бога.
Багато людей думають, що від нього тільки залежить.
Ні.
Залежить і від Бога, і від людини, який вона буде робити вибір в своєму житті.
Амінь, да.
На кому він жениться?
Да.
Це буде залежати його життя?
Да.
Дуже багато. Яку професію він вибере? Які друзі в нього будуть?
Да, да, амінь.
І які відношення в нього будуть з Богом? Це саме головне.
Амінь, амінь. Амінь.
Це саме головне, які відношення він буде мати з Богом. Якщо він стане дитям Божим, покаявшись, він може прибігати до Бога, а Бог багатий милостю, у Бога все є. І навіть неможливе може стати можливим. Ви знаєте, я ніколи, будучи невіруючим, я ніколи не думав, що я можу побудувати дім або купити машину. Я думав, що тільки бандити купляють машини і будують дома. Ну, уявіть, скільки треба грошей заробити, щоб купити машину. Дуже багато.
Але один чоловік сказав: Олег, якщо Бог тебе благословить, то нема значення, чим ти працюєш, чим ти займаєшся. Ти можеш сірники продавати і бути мільйонером.
Аминь.
Якщо Бог тебе благословить. Боже благословіння – це дуже важливо в житті. Коли тебе благословляють батьки, коли ти робиш такі речі, які подобаються Богу, і Бог тебе благословить. Бог просто відкриває двері, посилає людей, дає мудрість займатися, чим займатися. І Бог дає успіх. Бог каже, я даю тобі силу і мудрость приобретати багатство. Я, Бог каже. І коли ти розбагатієш, ніколи не скажи, навіть не подумай, що це мої руки, або це я сам досяг цього. Бог тобі поміг. Якби не Бог, <laughs> то де ти був би, да?
Да, если бы не Бог, то сам.
Друзі, ми жили ось в Україні, наприклад, да? Не сильно звертались люди до Бога. А ворог забрав мир, приніс руйнування. І ми сьогодні розуміємо, що без Бога ми пропадемо. І сьогодні багато людей почали молитися, волати до Бога. Є ще багато чого Бог нам дає, ми просто цього не розуміємо. Ми думаємо, що це так просто, так нам хочеться і воно так є. Ні, все, що ми маємо, це Божа милость, і Бог нам дає. Бог дав нам цю планету Земля. Бог дав нам здоров'я, дітей, сім'ю. Бог дає. Написано так, все добре, воно приходить від Бога. Всякий дар благий, все те добро, яке ви маєте в своєму житті, це від Бога. А старі люди колись сказали так, без Бога не до порога. Нічого ми без нього не можемо зробити. Тому ми завжди маємо молитися і дякувати Господу. Амінь. Хай Бог благословить, досягайте любові, моліться, ревнуйте. Господь каже, хто прагне, прийди до мене, і ви отримаєте Святого Духа. Хто прагне? Якщо є велике бажання отримати Духа Святого, ви його обов'язково отримаєте. Благослови вас Бог. Амінь.